Покльовочка на родподі.
Ух, як він рве. Тяни, тяни, тяни. Амур. Карп. Давай, давай, ася, ася, сюди.
Всім привіт! Нарешті звільнилися ми трошки з роботи всі компанією і виїхали, куди планували вже рік, другий рік вже планували. Куча то погода, то ще якісь робочі моменти, то таке. І виїхали. Планували вчора, ні, завтра ми планували виїхати, але <clears throat> сиділи, марудилися, спека в місті шалена. І на завтра дощ великий обіцяють. Тому на завтра, на післязавтра, тому ми так от на вечір вискочили. Зараз майже 7 година, заходить хмара на ніч, і ми на Горині. Їхали по... Ну, я не зняв того, бо не міг навіть зупинитися, бо зупинився б, то б так і ще трактора шукав. По такій от цілині їхали, дуже багато їхали. Місця незнайомі, ми були тут тільки з човна. І в планах в нас карп, сазан, амур і сом. <clears throat> Михалич покаже майстер-клас по сому, взяв родпод він. Ну і взяли ми по фідеру, щоб в період між чеканням і сома, і карпіка, то може щось, якусь плоточку впіймати. Рибачки місцеві тут дуже багато, багато місць. Ну, ми заїхали з протилежного берегу, через поля, через цілину цю всю. <clears throat> Ну і щось пробуємо спіймати. Все, в нас зараз дуже багато роботи, треба поставити палатки, тент, бо зараз почнеться дощ і що? І самі знаєте що будемо мокнути тут. Тому в нас куча всяких завдань. І ввечері ми ще зустрінемося. Коли вже організуємо поляну, то все зніму ще. Головний карпятник області. Фу, зібрав вже палки. І буду майстер-клас по карпу робити.
Рішаємо, де тут чи тут.
Давайте тут, може.
Тут?
Ну.
І тут, да?
Що в нас на карпову тему? Михайлович он заквасив кукурудзи отакої. Не знаю, як він її робив. А от я наварив гороху. Оце вже сюди додали якогось там зерна. Це ми просто зараз прикормимо місце, куди закинемо, бо тут, по суті, немає як розігнатися. Ну і потім вже треба до вечора розділити нам це все на порції, щоб воно не скисло. І дощик вже у нас один пролив, тому наставили таких якихось шалашів. Будемо готуватись до ночі і чекати рибку. Ну що, все, закинули ми перших три вудки. Одну вже встиг в корча закинути. І тепер треба корманути. Тут закид недалекий, тому і з руки можна. 9:30 вечора. Ну, якось на камеру світліше трохи, але ми тільки всілися. Закинуто родпод 4 на 4 вудки на горошини, на кукурудзу, на горіх, як там якийсь, я не пам'ятаю, Михайлович закидав. І два на горіх. Ой, на горох, да, два на горох, кукурудза і горіх той. Плюс <clears throat> 3 фідера просто на горошинки, плюс одного я встиг ще закинути вище ямки на виповзка. І Михайлович он щойно закинув снастку на сомовий бойл. Ну, не знаю, десь він його знайшов, хай стоїть. Почалась у нас гроза, накрапає дощ. От отаке в нас там зло робиться. Куча всього, отакою намета зробили. Ну і пора чекати покльовок і щось поїсти, бо так іще і по 50 грам не випили. Все, ніч довга чи коротка, побачимо, що з кльовом буде. Встигли розкластися, тільки всілися і почався дощ, злива. Гримить, блискає. Не знаю, якби ми поїхали завтра, то як би ми заїхали сюди, по тому, що ми пробиралися сьогодні. Так би ще й стояли там в болоті десь. Вже в нас ніч і перший якийсь рух по сигналізаторах. Фу, зараз ліхтарик налаштую. Дощ лє. От. Родподи стоять.
Ті неблагодарні потомки, блядь, роздерибанили. От заебись.
Тихо.
Ну, сам
Бачите, які умови.
Я шикувався там, сказав би, що кулаки класно були. А оказується, там можна сміло робити матраси і лягати.
Тут теж горошини, теж на сигналізаторах. Тихо. Ну, але якийсь рух був. Але це, мабуть, чи якийсь рак вкусив горошину. А, до речі, то була кукурудза. Або сміття якесь зацепило повідок. Майже 12 година. І йду перекидати в сомові закидушки. А до речі, в нас нічого, гачок пустий. І зараз його перекину. 5 ранку і ми вже встали. Всю ніч практично лив дощ. Було два піки сигналізаторів на родподі. Зараз будемо дивитися. Місцевий дядько вже сидить напроти нас, той, що вчора був. Ну, он, Михалич пішов. Отаке. Зараз замішуємо корма, будемо сідати на точки, пробувати щось впіймати. Щось дивлюся, мого сомячого фідера в кущі затягнуло. Ух ти що! Є щось. Прикиньте. Суменко. Малюсенький. Аби не зажер.
Опа! Все, прекрасно. Гачок величезний, він його не схавав. Ось дивіться, перший трофей сьогоднішній. Не зжер. Чи... Гад. Зжер. Ну, давайте я зараз його постараюсь відпустити. Перезакинули ми родпод, самячі там снасті. І сижу вже от з фідерками. Опариш, черв'як за паришем він на кукурудзу кинув. Отам нижче яма, тобто я на виході з ямки. Чекаю на активну рибку. Ну, за ніч тільки в цьому місці була покльовка на... Ну, взагалі була рибка, сомік. Я його кинув в садок, хай очухається і випустимо. Бо самі розумієте, що зажирають аж в саму шахту. Але думаю, що він очухається трохи. Місцевий дядько сидів, але вже зібрався.
Опариш, черв'як, така покльовка. І волочиться так активненько. Десь грам 800.
О, дивіться, перша рибка.
Вітя просив живця.
Пара черв'ячок. Ну ось лящик. Перший. О, сигналізатори. А, то Михалич. Ну що, є перша рибка
Почти. Положи його в цей.
з самої ями. Покльовочка на родподі.
Не форсируй. Туди його. Не форсируй. Тримай його. Тримай, тримай, хай мучай, мучай. Може витягнути там чи ні?
Це цей, надо тобі в руки.
Та тяніть, що я?
Давай.
Тяніть, Михалич тяни.
Та я хочу витягнути. Ух ти, йо. Держи, держи, держи.
Корчі.
Короче. Витягнуть може цей.
Блядь, там щось таке, ух, як він рве.
Тяни, тяни, тяни.
Амур. Карп.
Давай, давай, ася, ася, сюди, сюди.
Амур.
Топи, топи в воду.
Не спіши. Куди топи?
Ложи в воду, пацак.
В воду ложи пацака. Ще глибше, я його подведу.
Не спіши, держи, держи.
Бля, як він рве.
Туди нема давай. Держи. А що ти за так соплі?
Ти соплі.
Ложи в подхват воду.
В воду положи, не подимай, ти ж його не будеш подхвачувати, а так. Я подведу, а ти його і накриєш, і на себе.
Держи, держи. Ну.
Мочи, мочи, мочи.
На що взяв горох?
Зараз скажу. Давай, давай, давай сюди.
Куда, блін? Він ще сили має, блін.
Там, до речі, не можемо пускати, бо корчі всюди.
Ти його під верх тримай. Він коли ляже наверх, тоді.
Ну це п'ятерка.
Це шамур. Це шамур.
Ася, топи, пацак, топи до його зловив.
Та не достану я.
Положив воду його просто.
В воду топи пацак. Сенсей, візьми пацаку.
Давай на. От. Я все понимаю, ти його просто хочеш швидше, блін.
Не хочу.
О, блін, він забув.
Хай, хай, хай походить.
О, ну. Там мої подивись.
Ася, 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 ася.
Ти дивись за цим.
Де він?
Щоб не зацепився, то пацак не оторвався. Ти маєш, я його маю завести в пацак.
Ти його ще замучиш. Насолоджуйся жизнью. <laughs> Насолоджуйся жизнью, блін.
Михайлович, це той бутерброд, що ви робили.
Да, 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 да.
Не видно, то вже як його жизнь. Це б якщо б у мене взяв, я уявляю, на пікері. Туди, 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 туди снасть.
Та тут все, він вже.
Він уже під верх пішов. Де він? О.
Ха, ні, це не ставок.
Це не ставок. Але я кайфую.
Ну так держи, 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 туди, туди, туди снасть. А то в берег вийде.
Все, беріть, бери.
Да, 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 прямо. Він уходить на дно. Коли він ляже, о, хай виходить. Держи, держи.
Розбійник. Ти слідкуй туди.
Зараз він ляже, тоді будемо гратися. Хай ляже.
Все, забирай.
Накривай до себе, накривай, так тяни, тяни. О, да, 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 да. Да, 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 я был успешен, да! Ёкарный бабай! А-а-а, сычок!
Ану, покажи.
Ні, ні. Кілограма 3,5.
П'ятерка.
Ні, нема.
Є вага, зараз важить.
Не зазябри, не вбий його.
Це амур? Та засікся так, ти що?
Не задуши.
По класіки бачиш, за нижню губу.
А куди аж зачеплюсь зараз ще? Так не візьму.
Це п'ятерка.
А може і акуратно крючок.
О, кабася. Михалич, вітаю.
Ха-ха, я лучший! Оце той бутербрід. Зроблю ще один. Амурен.
Ну що, сиділи вже кисли і покльовка. Ну он, Михалич придумав свій якийсь бутерброд для рибки. Не скажу який. З бойлами. І ну от 4300. Амурчик горинський. Фух, всіх тарабанить.
Все труситься.
<laughs> Є, дочекалися.
Все труситься. Все.
Дуже багато не кормили. Ну от, продовжуємо. Завершується другий день нашої рибалки. І дощ. Знову дощ. Знову дуже стабільно лє. Ну отаке. Всю ніч лив дощ у нас. Та й зараз щось таке моросить, але в принципі вже можна хоч вийти на вулицю. Що, той самий план. Починаємо перекидати, завозити, перевозити. Але за ніч була тільки одна покльовка. І то десь легенько сигналізатор спрацював і все. А так, тишина, спокій, нікого немає. Але рибка десь так гуляє, де-не-де. Так, ну сидимо на фідерах. Таке щось слабенько, але покльовує, але риби так і не бачила. Зараз прикормлю трохи от кукурузкою. Перекинули тільки що побачили. Побачили, на що клював вночі, чи амурчик, чи карпік. Єдина покльовка була на ті ж самі попапи, що і вчора впійманий був. Та й таке. Там рибачок нижче сидить, у нього теж глухо. Четверта година в нас, і цілий день практично я просидів там з фідерами. Були якісь там три бичочка впіймав, отаких маленьких. І все. Глушняк. В хлопців теж тут сигналізатори мовчать, все мовчить. Ну і знову дощ пішов.
Вдень якось менше було, а на вечір знову заливає. Попереду ніч у нас. По ідеї маємо завтра вже збиратися назад. Але не знаю, бо глиняна дорога, заїзд дуже поганий, то не знаю, як там вийде нам виїхати. Надія на ніч, вечір, ранок, бо щось зовсім глухо. Третя ніч позаду. Вся вона була дощова і весь день практично вчора лив дощ. Тому і з фідерами не посидиш, бо заливає все. Ну і на карпові снасті було якесь там от вночі щось пікало і все. А так дуже слабо. Планували сьогодні виїзд, але сьогодні ми не виїдемо, бо, як я казав, дощ, дорога розмита. Так що треба чекати, поки просохне. От, тільки дощ закінчився. Ой. Зараз щось передивимось снасті. Ну, треба щось вже впіймати, бо вже і так довго без риби. Тільки перекинув фідери, замішав корм і знову дощ взявся. Вже дратує. Ні половиш, ні посидиш, нічого. А то хіба з Михайличем перекидаємо, ходимо. <clears throat> Ці. Ну, не часто, раз в півдня, але отаке. Вон в човні води скільки набралося. Третя спроба вийти з фідерком за сьогодні. Перерва між дощем. Може, є надія, що він завершиться. Зараз є опариш, пшеничка, черв'ячок. Кину трошки кормушок, щоб розшевелити хоча б мілку рибу. Тільки поставив черв'ячка, то от на правий фідер. О, бачите. Це, мабуть, бички мікро. Вже сидить, мабуть. Отакі от малюсенькі.
Русло йде під нашим берегом, раз, і туди відбивається. О. Я кидаю туди на вихід. Русло десь 2,5. І там такий столик по ехолоту дивилися. Десь метрів 80. Кормушки тримаються там, тому якраз може там рибка проходить. А може і ні. Зміна погоди в нас і вітру сьогодні може трохи ту рибу зрушить з місця. Що сидить? Та ні, щось дергається. Плотка чи що? Ні, бичок. Гад. О, ну цей такий можна на живчика поставити. Ось такий. Фідери мовчать. Ми вирішили трошки прокататись по горині. Протролити, може якогось щупачка вцепимо. Є риб. Ай! Нема. Втік.
Дуже мало.
Шнурок такий на карасика жареного. Трошки більший за воблер. Десь багранувся ледве.
Дощ.
Перша покльовочка. І злетів. Ну, ясно, що відпустили, але хоч потримав щось. І погодка, здається, щуча, як говорять, і вітер північно-західний, дощик був, хвилька, все, що треба. Ну, але ні щука, нічого, взагалі не хоче клювати. Місцеві рибачки теж з нулями сидять. Щось на горині не те. Прокатались зі спінінгами, так і нічого і не впіймали. Погодка ідеальна, але не хоче ні на що клювати. Зараз виходимо на берег і практично у нас остання ніч. Сьогодні он ввечері рибалимо і завтра вранці. Ну і ніч, відповідно. Останній шанс. Прийшов до фідерів, простояли вони майже 3 години. Ну і за цих 3 години приманка навіть не чіпав ніхто.
Нарешті вийшло сонце. Фух. Хоч трошки просушиться все. Ну і з Михаличем щойно перекинули ой, дві вудки, дві оснастки на сома. Так як росянки немає, один живець, плотка десь така. І перловицю ракушки знайшли трошки, теж поставили. Там ще один стоїть теж на сома. Ну, оснастка. Там печінка на нього піде на ніч. Ну і все, ждемо. Так, ну що, останній закид на ніч. Горошинка. Тут попапи всякі різні по смаках. І горошинка. Фу, вже сил нема. Закид недалекий, бо там далі вже все в корчах. Глибина десь 4 метри. І фрикціон попідтягувати, бо ляже. Ой, затягне в куща зразу. Ну що, все. Фух, чекаємо. Остання ніч прийшла, і вранці тільки налаштувалися на те, щоб нормально порибалити. І знову в 5 ранку почав лити дощ. По прогнозу все сухо, а в реалі дощ то такий нормальний лив. Да й таке. Знову все промокло, дорога розкисла. Все по стандарту. Ну і рибка, що стояла росянка. Обжерли росянку. Ай-яй-яй, все, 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 тихо. Тут була у нас горошинка.
Все стоїть. Ну таке. Все, збираємося, вже практично склалися. 4 дні на річці. Скільки це? 3 ночі ми були, чи скільки? 3 ночі і одна рибка. Кілька там мілких плотвичок, один підлящик був, але це в перші дні. А так фактично 2 дні дощ. Зміна погоди, було 30, стало 14. Ну, як завжди, клює завтра або до рибалки. Місцеві навіть не виходять на рибалку, немає жодних рибачків, отаке. Нічого, розвідку провели, рибку побачили. Ще прийдемо в ці місця, хай трошки устаканиться погода і можна буде ловити. А зараз збираємося, ну і все, чекайте нових відео.